Що таке гори? Наша земля не скрізь рівна і гладка. Ти сам це бачив, коли катався на санчатах з гірок. Тільки ці гірки маленькі, а є й великі, просто величезні, не гірки, а гори. Часто внизу біля підніжжя гір ростуть густі ліси. Але якщо ми будемо підніматися, то дерев ставатиме дедалі менше, ще вище ми побачимо луги. Піднімемося ще трішки, і із рослин залишиться тільки мох. Гірські вершини покриті шапками льоду й снігу, що ніколи не тануть. У горах можна зустріти птахів і тварин, які звикли до життя на висоті. Наприклад, гірські козли вміють спритно стрибати по крутих скелях. Іноді в горах збирається дуже багато снігу, тоді він уже не може втриматися на одному місці. Снігові замети зриваються і котяться вниз, як величезна бурхлива ріка.